Опача, що це таке? А ну покаж.
Ти будеш куштувати рамен.
Ого, скільки! Це все мені? Ой, так я ж лусну. Ти що така миска?
Ну, це така порція.
А, гаряча.
Це така порція.
Ти ж... А скільки ж вона стоїть, ця порція?
350 гривень.
350?
Да.
Всього лиш 350 гривень, та тут на цілий день наїстися можна.
Да. Майже кіло 200.
Та ти що, блін, то я ще й додому заберу. Мені з собою.
Ну,
Ти що, прикинь, та тут на всю сім'ю можна розділити. Оце смакота. Ви напишіть, ви їли рамен? Рамен, правильно?
рамен, да.
Рамен, давай попробуй. О, диви, які ложки, диви. Щось яка посуда. Круто. Так, найбільший рамен.
Найбільший рамен у місті Києві.
Так, що сюди входить? Розказуй. Яйце.
Локшина, яйце, курка, норі, кунжут, французька морква, цибулька.
Оця французька морква. Ух ти, яка краса.
Да, до речі, це французька морква. Вона така росте таким форм.
З самої Франції? Так, в наступному відео будемо куштувати.
Да, це такої форми.